Привіт! Поговоримо? Ви знаєте, дуже часто я в свою сторону чула такі запитання, як: а як тобі самій виховувати двох дітей? А як тобі не важко бути одинокою матір'ю? Одинока мама – це так важко. І знаєте, почнемо з того, що дуже не люблю визначення «одинока мама». Коли ти стаєш мамою, одинокою бути дуже важко. Хіба що в ті моменти, коли діти пішли до школи або коли вони сплять, тоді ти можеш насолодитися хоча б трішечки цим статусом одинокої, коли тебе ніхто не рухає і ніхто не кричить тобі постійно «мам». Чи важко, чи ні? Питання дуже риторичне, оскільки часом буває важче, часом буває легше. Просто коли ти самостійно виховуєш дітей, ти маєш розуміти певні моменти і правила. У тебе немає такої розкоші, як розділити відповідальність на двох. У тебе немає такої розкоші, як бути слабкою, проявляти якісь такі емоції слабості, коли ти опускаєш руки. Ти прекрасно розумієш, коли після якихось важких періодів життя ввечері ти можеш дати слабинку, коли діти сплять, і там поплакати собі, розслабитись, але зранку ти маєш прокинутись повна сил і знову жити це життя. Оскільки від того, як ти приймеш наступні рішення, як ти будеш проживати далі, буде залежати доля твоїх двох дітей. Ти вчишся бути відповідальною, ти вчишся бути самостійною і не розраховувати ні на кого, крім себе. І деякі люди, бачачи таких сильних мам, часто можуть подумати, що вони такі беземоційні або там безсердечні, як ще кажуть, такі собі, знаєте, жінки, які точно знають собі ціну. Але чи важко, чи ні, як і усім. Важче бути одинокою мамою заміжньою. Тобто тою, яка має чоловіка, але яка далі все тягне сама. Яка відповідає за те, що діти їдять, куди вони ходять, як вони розвиваються, як вони живуть, яка ще за це все відповідає за достаток сім'ї, яка має заробляти гроші, яка має обслуговувати ще й чоловіка, яка має ще й вдома все робити. Ось тут, мені здається, набагато важче, ніж коли ти знаєш, що ти сам і ніхто не прийде тобі на допомогу. Але коли ти знаєш, що поряд є людина, яка мала би з тобою розділяти ці обов'язки, але вона чомусь їх не розділяє. І коли, ви знаєте, я десь нещодавно бачила в інтернеті дуже класний вислів, ну це не те, щоб вислів, а просто дуже гарно було показано, коли Знаєте, чоловік, там, жінка пішла на роботу і питають в неї, а як ти переконала чоловіка посидіти з дитиною, поки ти там на роботі? Або як ти переконала чоловіка побути з дитиною, поки ти там в перукарні? І жінка каже, а чому я мала його переконувати? Ну, це також його дитина. І його обов'язок теж з цією дитиною проводити час. І ми тато і мама. Ми рівноправні батьки. Тобто немає такого, для дитини немає поняття мама це там вісімдесят відсотків, а тато це двадцять відсотків. Для дитини мама і тато рівнозначні персони в її житті. Вона не може сказати, кого вона більше любить, маму чи тата, тому що це, ну, як порівнювати праву ліву руку. Ну, яка вам рука більше потрібна, права чи ліва? Мама чи тато? Відповідно, це є одинаково. І коли м, є жінки, які мають виконувати роль і мами, і тата, при тому, що цей тато є, але він просто не хоче, не зацікавлений, або там в нього інші пріоритети, або в нього там інші цінності, і він нехтує е, вихованням власних дітей, ось тут справді важко. Тому що ти ніколи не можеш знати до кінця, в якій ситуації ти залишишся сам на сам з проблемою. Бо коли ти сама і виховуєш дітей, ти точно знаєш, що коли прийде проблема, ти будеш сам. Ти ні на кого не розраховуєш, ти передбачаєш, як це буде, ти вибудовуєш стратегію згідно того, що ти вже сам. А коли вас двоє, і ти знаєш, що ти мав би розділяти цей вантаж з цією людиною, але виходить, що не розділяєш. Так само, як бути одиноким батьком. Коли ти сам і виховуєш цих дітей, воно важко, але ти знаєш, чому ти так робиш. А коли ти, я знаю сім'ї, де є жінка і чоловік, але уся відповідальність завжди на чоловікові. Вся відповідальність завжди на чоловікові. І забрати дітей, і привезти дітей, і нагодувати дітей, і прибрати, і все інше зробити. Жінка в цей час, там, не знаю, чим вона займається, там ходить тільки по якимось клубам з дівчатами, ще щось, ще щось, ще щось. І ця сім'я по факту їй не потрібна. Так само, як і в чоловіків є такі випадки. І там справді важко. Там ти не розумієш, де зона твоєї відповідальності, де зона відповідальності твого партнера. Ти не можеш покладатися ні на що. Ти, коли приймаєш якісь рішення, ти маєш зважати, а людина, яка поряд зі мною, буде в цих рішеннях зі мною чи ні? Вона буде поряд чи не буде поряд? Тому будьте розумними, якщо ви в парі, якщо у вас сім'я, будьте рівноправними батьками. Не намагайтеся поділити, це твої обов'язки, це мої обов'язки. У вас є сім'я, у вас є спільні обов'язки.